Вітаю, друзі, слава Україні! 26 червня 2023 року. Сорт італійської селекції Кампоніка. Такі доволі сильнорослі дерева. Дуже гарно загрузився в цьому році. Можете подивитися, така от загрузка плодами. Плодів багато. Красиві плоди, гарна плюска, така довга, схожа, як в Тонде Романи. Гарні горіхи. Дуже яскраві такі, блискучі, круглі. Сорт невибагливий. Кожного року має гарне плодоношення.